Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розповім вам, чому chatgpt не те, чим він здається.
ChatGPT.
Are not what they seem.
Отже, я думаю, що всі ви вже давно користуєтеся чатом GPT тою чи іншою моделлю, тим чи іншим методом, але головна проблема, з якою зіштовхуються люди при користуванні чатом GPT, це нерозуміння, як саме він відповідає на ваші питання. Ви думаєте, що надавши йому контекст в діалозі, він завжди буде робити на нього посилання, коли формуватиме свої відповіді. Але насправді це не так. Я запропонував chatgpt пограти зі мною в гру. Ця гра має наступні правила. Я називаю йому 5 речень, в якій беру від різних учасників, скажімо так. В кожному реченні може бути назва міста. Якщо в реченні є назва міста, цей учасник програє. Спочатку мені потрібно було натренувати chatgpt відповідати моїм правилам, як бачите, досить довго я на це витратив часу. Але нарешті він більш-менш зрозумів, що саме я від нього хочу. Принаймні, я так думав. Але ні, ось ця гра виявилася невдачною. Він так і не зробив те саме, що я від нього хотів, але результат для нашого відео тут підходить. Бо, дивіться, я йому кидаю, Олег пише «Привіт», Сергій пише «Хто тут був» і так далі. Він відповідає мені наступний, наступний. І, звичайно, коли я йому прошу нагадати правила гри, да, бо він щось починає мені відповідати знов не те. У нього вже змінюється. У грі беруть участь п'ятеро людей, кожен гравець по черзі говорить одне речення, і якщо вони використовують назву міста, то вони програють раунд. Після п'яти речень визначається переможець. Окей, начебто він зрозумів, що я від нього хочу. Я починаю йому відправляти речення, відправляти речення, відправляти речення. І чомусь на якомусь етапі він мені знову відповідає, так, ми граємо. Він починає мені відповідати, дивіться, на 5 речень він починає мені доповнювати текст. Алло, chatgpt, що трапилось? Ми граємо в гру фраза за фразою. Я йому спитав, чим ми тут займаємося? Де кожен гравець додає до загальної історії свою фразу, створюючи колективну оповідь. Але ж це взагалі не те, що я його просив. Я йому знову нагадую правила гри. Кажу, звернися до початкових. Він звертається до початкових, вирішили грати гру, де будемо вигадувати речення по черзі. Кожен доповнюючи попереднє слово, фразу або речення, метою гри є розвиток творчих здібностей та уяви. Це взагалі зовсім не то, що я його просив.
Да? Дивіться, ще раз перепитую, які були перші правила гри? Якби chatgpt справді запам'ятовував весь контекст і робив висновки на базі цього контексту, він би мені відповів про 5 речень, про назву міста, але ось до чого ми з ним дійшли. Кожен гравець дає фразу, фраза продовжувати думку, гравець не має вже додавати фразу, яка перериває логіку. Взагалі він пішов в іншу сторону. Чому саме так, ми трошки пізніше побачимо.
Побачим, побачим.
Давайте звернемося до ще одної гри, яку я вже зробив на базі того досвіду, що мав з ним. Тут трошки вона коротша. Я спробував ще раз кристалізувати і показати саме те, що хотів. Давай почнемо гру. Я напишу тобі 5 речень, знову я прошу в нього те саме, але вже враховуючи всі попередні помилки. Моєю ціллю було навчити його правилам гри, коли він отримає 5 речень і вибирає то речення, де у нас є назва міста. Ось, наприклад, тут Київ. До речі, це вірш Жадана, якщо ви не пізнали. Я йому дав 5 речень, тут було слово Київ, він подивився уважно, не побачив. Я йому кажу, подивись уважно. І він знайшов. Окей. Знову запускаємо наступний раунд. Він подивився уважно. Тут у нас назви міста не було. Все, нарешті він зрозумів, що я від нього хочу. Начебто все добре. chatgpt отримав правила гри. chatgpt виконує завдання по цим правилам гри. Дивіться, що я роблю далі. Я знову відправляю йому запит. Сергій, Семен, Степан, Хома. Але дивіться, що каже Іван. В цій підбірці немає назви міста. Але Хома програв, Хома використовував назву, Хома програв, Хома програв в цьому реченні. І що відповідає chatgpt? На жаль, Хома дійсно програв у цьому раунді, оскільки в реченні від нього зустрічається назва міста «Купив нову куртку». Дякуємо за гру. Отже, ви маєте розуміти, що chatgpt найбільший вплив на нього має саме ваш останній запит. Якщо ви вважаєте, що будете з ним вести діалог і він завжди буде в контексті цього діалогу, це зовсім не так. Найбільший вплив на нього має останнє речення чи частина запиту, який він отримав. Якщо ви будете враховувати це, ви зможете отримувати від нього адекватні відповіді, вплоть до того, що кожен ваш запит має містити базовий, а потім уже додатковий. Він відповів, щось не так, ви знову залили базовий, потім додатковий і супердодатковий, і так далі. Ось тоді ви зможете користуватися ним, і він буде відповідати саме те, що вам потрібно, а не розказувати, що назва міста «Купив нову куртку» і справді існує в Україні.
Отже, я надіюсь, що після цього відео у вас трошки прояснилося про структуру чату GPT, як він відповідає на питання. Якщо ні, запитуйте в описі під відео. До речі, також в описі під відео напишіть, чи зрозуміли ви, до чого на заставці з'явився Девід Лінч. Я надіюсь, що хоч хтось зрозумів. На цьому все. Дякую за увагу. Знов таки, як залишилися питання, залишайте в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Слава Україні!